Для виготовлення прикраси нам знадобиться кольорова вовна, поролонова губка, голка для валяння, тонкий дріт і ножниці. Для жолудя відмінно підійде бежева вовна. Починаємо звалювати овальну форму потрібного розміру. З більш темно-коричневої вовни формуємо шапочку жолудя, обережно привалюємо її до основи. І для більшої реалістичності загострюємо кінчик шапочки. Для композиції нам потрібно два жолуді. Далі формуємо листок, гарно ущільнюючи з двох сторін. Добавляємо трохи осінніх кольорів і вирізаємо форму дубового листа. Тонкий металевий дріт прикріпляємо зверху жолудів, з'єднуємо дві деталі. Маскуємо дріт вовною, імітуючи гілку. Ущільнюємо лінію згину на листі та прикріплюємо його до гілки. Наприкінці приклеюємо основу для брошки термоклеєм. Цікава брошка з шерстяних жолудів готова.